Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя.
А? А.
Вітаю.
<laughs> О! Ой.
О, о, о. <laughs> Тримайтеся. <laughs>
Ой. Привіт! Я Соля. А ти хто? Хто, хто? То-то.
То-то, Соля наша новенька.
Ну, добре.
Ну що ж, раз усі зібралися, лапки в лапки і вперед. Сьогодні ми збудуємо ціле місто із конструктора.
Ого!
Ого! Супер!
Я збудую велику арку! Арку Арчі!
Що будуватимеш, Солю?
Я збудую зоопарк і супер-пупер-маркет. І... Ем...
Чудово, Солю. Будуй.
Давай, я тобі допоможу.
А? Це моя хатка, не треба.
Хм. Хм-хм-хм. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ти заважаєш моїм звіряткам у садочку. А, а можна подивитись? Ні, вони сплять. А нехай тут живе жираф. Ой! Ой-ой-ой. Ти зруйнувала мою вежу.
Все гаразд. Іноді так буває, що комусь складно всидіти на одному місці і довго робити щось, а хтось любить гратися сам. Ми всі різні.
Я не хотіла руйнувати вежу.
Ну, звісно. А що б ти хотіла, Солю?
Гратися з усіма.
А ти, Тото?
Полагодити вежу. А можна я допоможу? І я.
І я.
І я. Гаразд. Тільки я головний.
А я головний помічник ТОТО.
Чудово! Тоді до роботи.
Песики гавкочуть, гав-гав-гав! Котики муркочуть, няв-няв-няв.
А маленькі хом'ячки вередують пі-пі-пі.
Я така, а я такий! Я весела,
Я смішний.
Я швидка, як вітер в полі.
Я роблю усе поволі.
Зайчики стрибають, стрип, стрип, стрип.
Пташечки літають, кар-кар-кар. А хамелеончики роблять усе мовчки.
Я така, а я такий. Я весела,
Я смішний.
Я швидка, як вітер в полі.
Я роблю усе поволі.
А можна мій жираф житиме на твоїй вежі? Mm, можна. <laughs> Це буде вежа пана жирафа.
А?
А?
Вітаю, друзі.
О, це твоя мама? Ага, мама Мімі.
Ви ж зірка відомого шоу «Лісобачення». О!
Ого!
Так, пані Мімі відома співачка. І тепер вона житиме у нашому лісі.
Ого!
А можна зробити з вами селфі? Обожнюю селфі.
Залюбки, ставаймо всі разом.
Я допоможу.
О, дякую.
Дякуємо.
Супер! А я теж мрію стати співачкою.
Це чудово.
А я не вмію співати. А я, а я вмію. Ла-ла-ла.
А давайте заспіваємо всі разом.
Так! Оцю мою улюблену гуцулку Ксеню, я тобі на трембіті.
Але спочатку потренуймося.
Отак?
<laughs> Ні, потренуймося співати.
А, а як це?
Отак. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. А тепер разом.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Здається, я вже навчився співати.
<laughs> Так, Пі, можна навчитися усього на світі.
Якщо тренуватися і мріяти.
Саме так. Мріяти і діяти.
А я, я тренуюся. Отак. Я мрію стати футболістом.
Ого! А можна з вами заспівати?
Звісно, Мія, заспіваємо.
Так, давайте!
О, клас!
Я і ти, ти і я, ми усі мріємо.
Я і ти, ти і я, ми усі, ля-ля-ля.
Я і ти, ти і я, в чудеса віримо.
Я і ти, ти і я, чудеса, ля-ля-ля, танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій, танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій.
Я і ти, ти і я, в небеса дивимось.
Я і ти, ти і я, в небеса, ля-ля-ля.
Я і ти, ти і я, зірочкам усміхаємось.
Я і ти, ти і я, зірочкам, ля-ля-ля, танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій, танцюй, співай, кружляй і мрій, ти зірочка, світ твій.
Моя <laughs> Дякую усім. Це було неймовірно.
Вам дякуємо. Ой, давно я так не співала.
Вчора ж бабцю, оцю. Цибулька сеня.
Доброго ранку, мамо Басю. Привіт, Тото.
Привіт, Олю! А в мене також такий жилет. І в мене.
І в мене.
І в мене.
Це чудово. Так ми будемо в безпеці у лісовому таборі.
А, а що таке табір?
Я покажу Лялю. Лапки в лапки і гайда до лісу.
Так!
Ось, Лялю, дивися, оце і є лісовий табір. Лялю? Лялю!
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 Ой, Лялю!
Так, спокійно, ми її знайдемо.
Ось її рюкзак.
Ха, дивно, вона щойно була тут. Увага! Всі шукаємо Лялю.
Угу. Я буду літати, шукати! Я Арчі, могутнє крило!
О, а я буду шукати, виглядати. Я Мія, пильне око.
Ого.
Ого!
А я буду прислухатися. Я Пі, супер-пупер вушко.
А я буду високо стрибати. Я Соля, жвава лапка. А я візьму слід. Я ТОТО гострий нюх.
А я допоможу усім. Я Бадя, розумна голова.
Тоді нумо до роботи, лісові супергерої. Ми маємо знайти Лялю.
А? А?
Лялю! Де ти? Лялю!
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 Ти де?
Що? Що? Що таке?
Лялю, ти де?
Та ось же я.
Хух.
О!
О.
Ой.
А, а що сталося? Ми всі тебе шукали. Ми думали, ти загубилася. Я втомилася і лягла перепочити. А що тепер?
Тепер ми всі перепочинемо.
Вирушаємо до лісу, ми до лісу перелісу. Щоб я не прогавила, є простенькі правила.
Є простенькі правила.
Разом ми тримаємось
Гей, аго!
і не розбігаємось.
Гей, аго!
Будем веселитися,
Гей, аго!
на сонечку грітися.
Гей, аго!
В лісі будем гратися, гратися, сміятися. Щоб я не прогавила, є простенькі правила.
Є простенькі правила.
Разом ми тримаємось
Гей, аго!
і не розбігаємось.
Гей, аго!
Будем веселитися,
Гей, аго!
на сонечку грітися.
Гей, аго!
Як добре перепочивати. А, а може, вже пограємося?
Тото, здається, ти трішки прихворів.
Не хочу хворіти.
І я не хочу. А хочу, щоб ти одужав.
М-м. Я хочу в садочок.
Хм. Гаразд. А що як садочок прийде до тебе?
А?
Зачекай хвилинку.
Хо. О. А де всі?
Заплющ оченята.
Хм.
Можна дивитися.
Ого, ви всі тут.
Привіт, Тото!
Привіт, Привіт. <laughs> А в мене <coughs> температура.
І що?
Холодно. А що ти робиш? Їм, сплю, їм, сплю, їм. <laughs>
О, мені подобається.
І мені.
А що сказав лікар?
Відкрити рота отак. Ла.
Лікар сказав пити ліки.
А може, влаштуємо онлайн-виставу?
Так. Привіт! Я вірус хвороби. Я тепер тут буду головний. Ха-ха-ха-ха-ха. Рррр. Ха-ха-ха-ха.
Зачекай, краще скуштуй сиропчику.
А? О! Ам-ням-ням-ням. Ой! Фу! Рятуйте! Мені зле! Я з вами більше не дружу! Усім па-па!
Тут історії кінець. Хто дивився?
Молодець!
Молодець!
Щось мені не дуже. Чхі! Хочу я одужати. І для цього все роблю. Добре їм багато сплю. Добре їм багато сплю. Я одужаю раз два. Раз, два. Не болить же голова. Раз, два. І животик більше не болить. Він спокійно спить. Я одужаю раз два. Раз, два. Не болить же голова. Раз, два. Носик дихає отак. Я здоровий! Так!
Папа, тото!
Бувай! Одужуй. Папа, бувайте! Фух! <laughs> Це було весело.
Так. То що тепер?
Тепер оце.
Чудова ідея. Скажи ням.
Ням.
Вітаю, пані Олю. Ми не запізнилися?
Вітаю, ви якраз вчасно.
У вас сьогодні особливий день?
Так, день мови. Ми будемо говорити, балакати, гомоніти, шваркотіти, теревенити і жебоніти.
А жебоніти – це якою мовою?
Українською.
Українською.
А?
<laughs> Гайда в садочок, я все поясню.
Давайте швидше.
Ми пограємо у гру «Відгадай, що на малюнку».
Гаразд. Так.
Кожен по черзі бере картку і називає, що бачить.
Це... Оце... Ем... Вішак. А от і ні, а от і ні. Це плічка.
Та це ж тремпель!
Так.
Але так нечесно.
Чому? Всі правильно відгадали. В нашій мові є багато слів на позначення того самого предмета. Що більше слів ми знаємо, то цікавіша розмова. Наступний.
Це чашка. О!
Оп.
Це філіжанка.
Горнятко.
Молодці! Знову відгадали всі.
Так. Кофта. Светрик.
Свитка? Це худі.
І знову всі молодці.
А це що таке?
Яблуко.
Яблучко. Смакота!
Смакотусик.
Стук-стук. Не бажаєте перепочити?
Так! А вже ж!
Нумо гратися.
Гулятися, веселитися, розважатися.
Вушка чують рідну мову, ротик згадує вимову, плічка тремпель траля-ля, знаєш ти і знаю я, філіжанка хвиць беркиць.
Знаю я! Я великий молодець!
Гайда ну мовчити мову, мову гарну кольорову.
Плічка, тремпель, траля-ля, знаєш ти і знаю я! Філіжанка хвиць беркиць! Я великий молодець! А давайте підемо гуляти. Так, ходімо!
Давайте.
Нумо всі на свіже повітря.
На подвір'я!
На вулицю подихати! <laughs>